Граємо ще в Geometry Dash. Попробуємо пройти оцю от штуку. Я вже дійшов до. Там дуже є важкий бос. Я, конечно, не професіональчик в цій ігре. Та ё-моё! Та ну нафиг цю фигню бросаем. Это лучше, типа, я попытаюсь пройти цей його другий рівень, я не знаю. Ну, як будто вони всі важкі. Я перший на 100 пройшов, а другий на 61. Бляха-муха. Я капец якийсь, если честно, нуб в Geometry Dash. Я як тут можу здохати на цей раз? Ну я задовбався. Це якийсь не телефон, я не знаю що. Це він якийсь старий. Короче. Тепер зараз будемо грати в Майнкрафт. Поіграли трошки в Geometry Dash, тепер в Майнкрафт. Це мій скінчик. І граємо. Створюємо. Створюємо світ. Виживання. І давайте зараз добудемо виживання. Треба якось ще буде включити збереження інвентаря. І зараз будемо добувати алмази. Якщо я їх знайду. Отак можна сказати. Светалина Віка у Вероніка.
Поіграємо трохи в Майнкрафт, потім ще в якісь ігри можу поіграти. Ми в джунглях. Це ще такий нормальний спавн. Так, в джунглях ми зараз можемо добути дерево. Добуваємо дерево. Добуваємо дерево. Добуваємо дерево. Так. Я граю в 20-ту версію. Робимо це, беремо це. Так. Ідемо шукати якусь штуку там, де ми будемо типу сидіти, спати. Я можу, мені подобається. Я ще не знаю, я буду ще шукати. О, яблуко знайшов, можна що не поїсти буде. Оцелоти тут ходять. Вон свинка є. І оцелот. Оцелоти це як коти, їх теж можна приручити. Ідемо. Тут є панди. І тут панди то є, но поки їх знайду. Мені треба барани. Так, ми можемо скрафтити лодку, попливти звідси і допливти до якоїсь деревні, може, якогось села або ще кудись. Тож не завжди є село. Ідемо поки що щось шукати. Так. Ідемо. Так, нам треба ще скрафтити одну кірку. Одну кирку. Одну кирку. Так, і з чого крафтиться човен? Давайте подивимося на човена. Він крафтиться з 8 човен. Так, давайте сюди от. Приберемо палки і попробуємо скрафтити.
Так, чомусь воно не крафтиться. О, я знайшов овечку. Нам овечки дуже потрібні для того, щоб зробити дещо. Так, можемо зробити собі кірку. Зробили собі кірку і сокиру. Є овечка, а ми вже ж не в джунглях. Тут я заспавнився в джунглях і відійшов декуди. Так, нам треба лодка. Нам треба лодка. Як її скрафтити, ми не знаємо ще. Треба подивитися в сундучку. В нашому верстачку. Як вона крафтиться, як вона крафтиться. Щось її ніде немає. Значить, я не знаю, як її крафтити. Ой, телефон впав. Тоді з цих 8 блоків. Так. О, можна піти туди, попливти. Тільки перед цим треба дивитися. Може, я ще знайду утоплений корабль. Це з малими шансами. Тут є вже монстри. Треба швидше пливти. Все, ми втекли. Там є вугілля. Там є такий біом. Нам треба перш позбирати вугілля. Перш нам потрібно каміння, потім нам потрібно вугілля, а потім вже можна знайти і залізо, потім золото, потім алмази. І може ще й і незеріт. Отак. Копаємо. Не сильно багато. Тепер йдемо покопаємо сюди. О, я вже побачив перше залізо. І це дуже-дуже добре. Залізо, і це дуже швидко я ще його і знайшов. Буває таке, що можна знаходити залізо майже цілий день, і ти ще нічого і не знайдеш. У мене один раз таке було. Тут так багато вугілля. Збираємо вугілля.
Щоб не треба ще нам печа, щоб проплавити залізо, щоб воно було золотим слитком. Так. Копаємо вугілля. І ще давайте одне, і ще сюди повернемося. Та тут дуже багато вугілля. Тут так багато вугілля, що я не можу звідси піти. Я дуже багато його назбираю. Трошки треба повище. І отут вже можна збирати вугілля. Що це за блоки? А, вони можуть падати. Знову той блок. Ну, все, більш нема цих блоків. Це в нас або кремінь, або ще деякий блок. Все, можемо звідси вилазити. Можна звідси вибиратися. Все. Тепер йдемо. Ой, знов я в цій ямі. Тепер нам можна піти і тут зробити. Так, треба нам ще верстачок. Я один верстачок десь подів, не знаю де. Щось його ніде нема. О, можна зробити верстачок і пару палок. Ставимо верстачок сюди, а потім заходимо в верстачок і крафтимо печу. Та крафтимо піч, а потім уже так. І нам треба покласти піч. Нам тепер треба зробити кам'яну кирку. Цього нам потрібно меч і оце. А оце от нам уже не потрібно. Нам дерево можна буде потрібно. Я знаю, для чого нам може дерево бути потрібно. Отаку можна поставити. Я можу накопати тут камнів, взяти і отаку от позастроювати. Таку от наші. Тут можна таку позастроювати, тільки невелике, але можна позастроювати. Так, тепер копаємо залізо. Тільки одна штучка тут заліза. Це дуже-дуже мало. Так, нам треба потрібно. Та йо, та блін, я знов в цю яму впав. Нам треба піднятися трошки вище.
Нам потрібно піднятися трошки вище. Я піду, попробую піти в той біом. О, ще вугілля. Інтересно, інтересно. О, тут є шахта. Ні, тут немає шахти. Тут немає печери. Тут є вугілля. І вже майже ніч. Нам треба лягати спати, але в нас немає ліжика. Що робити? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Ніхто не знає, ніхто не знає. Ніхто не знає. Ніхто не знає, що робити. О, кролички. Я подивлюсь на той біом. Добрий ранок, Україна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тепер ми сюди прийшли. А тут та що в цьому біомі? Там є пустеля. Там в пустелі можуть бути храми. Можемо піти в ті храми і щось звідти забрати. Блін, зомбарі. Давайте топором їх уб'ємо. А де наш меч? Я десь меча подів. Бистріше меч! Бистріше! Майже мене майже вбили! Кріпер! Тікаємо! Тікаємо! Я почув світло. Треба бистріше туди бігти. Треба бистріше туди побігти. Блін! Тікаємо! Мене лол! Життя! Тікаємо! Ну, тобі капець. Ти мене не вдариш. І все. Ай, павук! Павук біжить за мною. Павук! Він доволі бистрий. Треба тікати звідси. То щось таке незрозуміле. Біжимо. Блін, там всі зомбарі. Треба далеко звідси втікати, пливсти. Куди очі бачуть.
Фух. Я ще їсти хочу, так. Майнкрафт, треба поїсти хоч щось. Блін, скелети. Мене одне життя. Чекаємо. Чекаємо, павук. Павук. Ні, павук нас не чіпав. Це добре. Все, друзі, пока.